Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, коротко, бігом. Було питання. От плужочок мій. два по двадцять п'ять куплявся в Агровесі. дев'ять п'ятсот була ціна на той час. Привезли в той самий день, так мені вийшло. Якісне навісне, рекомендую. Також маю від них. Ось там стоять їжаки. Я вже про них знімав відео. Ось мої їжачки. Три штуки, типу на міжряді п'ятдесят, ширина їх сорок чотири. Супер просто. Значить, питання. Там по товщині металу все ви це бачите, все як зроблене, все це видно. Товщина цієї планки така, як товщина <laughs> цього отвала самої польової. Це все не дзвенить, товсте і так далі. Тут так само п'ятиміліметровий цей швеллер оказується. Я казав чотири міліметри, п'ять міліметрів він має. п'ятиміліметровий. Дуже класна річ. Питання було, каже, от лемеші в мене там, як їх гострити, я вже показував. Значить, вам тут треба зняти, зробити. Бо тут воно квадратне, як то кажуть. Я зробив його таким гост, ну, типу, не сильно гострим, як ніж, а гострим, типу. Що цей треугольник тако зрізав землю. І там, і там. І тут так само. Випустити приблизно, зробити дуже, дуже таке, не таке, як геть, як, щоб бритися можна. два сантиметри хоча б треба такого зробити, зняти такого гострого, зробити угла по всьому цьому. Е, питалися, каже, <clears throat> от лемеші, їх часто треба буде міняти, вони там тупляться, стешаться і так далі. Дивіться, по-перше, так як я знаю, як казали старі трактористи, приблизно вироботка плуга лемеша починається з двадцяти гектарів, така серйозна вироботка, коли зніметься оця частина і почне оця частина рівнятися з тим. Коли почне. Десь приблизно, вже він майже чотири одмоталяв, і такої якби вироботки немає, він і не затупився сильно, хоча може треба буде й підгострити і так далі. І десь приблизно з двадцяти гектарів починається така вироботка. Е, саме цих лемешів, так як мені казали, тих типа польських знайомі, які мали, мають такі плуги, десь з двадцяти гектарів починається вже вироботка. І після тридцяти вже каже, що вже воно десь приблизно знаходиться ось тут, десь приблизно знімається, що вже лемеша, як, як такого, що вже його і можна гострити, але вже можна було б і поміняти, скажімо так. Ціна лемеша була, здається, дев'ятсот гривень, одного такого, як треба, ковано. дев'ятсот гривень була ціна.
Я вам скажу, що для прикладу в мене два гектари моєї орної землі, там хай два гектари калими. Добре, допустим чотири гектари, так? чотири гектари, треба двадцять гектарів, значить, виорати, щоб почалась вироботка, тридцять, щоб міняти, тридцять гектарів, щоб замінити цього лемеша. Ну так як казали, щоб було б добре замінити, хоча є всякі люди. То виходить, що мені треба шість сім, біля семи років тако човпсти, сім сезонів, так, щоб його замінити. Хай вони будуть по тисячі гривень, дві тисячі гривень в сім років, в моєму випадку. Я думаю, що це дехто не їздить на калими, має гектар своєї землі чи там два, все, е- з такими плугами. Це я говорю на своєму прикладі. Десь приблизно так сім років, так як кажуть люди, ці лемеші мають отходити. І на сім років дві тисячі гривень, може вони будуть дорожчі там і так далі, дві тисячі гривень потратити, хай три тисячі навіть, допустим, таке може бути. Це не є страшно на такий проміжок часу. Я думаю, що то не є питання. Те взагалі майже сантиметр має. Коротше, плуг дуже добротний, я знімав його повний огляд, і ще й не один, його повну настройку, всі маніпуляції, все можете подивитися на каналі, все на, як то кажуть, на прев'ю до відео е, цей плуг. Так що все, що де цей плуг е, фігурує, там, значить, про нього відео. От така фігня. Бачите, от польова доска йде так, ось так воно знаходиться, по, таку, по такому рівні. І коли ця фігня вже стане рівна, тоді вже щось треба буде починати, як то кажуть, думати. Так? Оце я тут нагострив, все як має бути. Про гостріння, проти всі нюанси можете побачити відос. То так, як казали люди. А як буде на практиці, будемо бачити. Наступні роки, дасть Бог, все буде добре. Будемо рати, будемо дивитися, як буде себе показувати цей метал. Будемо, як то кажуть, спостерігати. Щоб тут щось було таке геть страшне, тут кажу, тут ні стойки, ні отвала можна поміняти, є все в продажу у них. Лемеші можна поміняти. Так сказати, открутив, поставив другу, закрутив, поїхав. Невелика арифметика. Зовсім. Річ толкова, я дуже задоволений. Я спочатку вже як його взяв, думав, ай, блядь, певно, хер там я з тим трактором буду, але потім кажу, згадав, що я всім розказував за масу, а для себе, як то кажуть, ну, краска злізла, то нічого. А собі не це, став з тими довантаженнями мудрувати. І як ви бачите, тракторець повністю справляється шістнадцять кінських сил, якщо ви так хочете. Це його номінальна потужність, шістдесят, п'ятдесят вісім ньютон-метрів, крутний момент мотора. Маса тракторця дев'ятсот п'ятдесят, це без довантаження, так? Е, треба буде якось вирахувати, скільки довантаження дає цей плуг, мається на увазі через оцей вінт, що його аж погнуло, <laughs> і через цей центральний, і через пружину. Скільки дає ще довантаження назад. Дуже було б цікаво дізнатися, як, як воно, що воно. Я думаю, що там більше ста кілограм додається назад.
Думаю, що точно більше ста кілограм. Ну, якось, якось тут треба визначити. Я думаю, що постараюся, і в мене це вийде. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.